Вітаємо вас, пані та панове! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про свіженький технологічний автомобіль від французького гіганта. Що це за тачка? Давайте розбиратись. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги Renault Scenic четвертого покоління дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель та пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Приїхала машина до нас із Бельгії. Чому я сиджу саме тут? Ви тільки гляньте на ці диски. Це у нас опціональні двадцяті босешні диски. Розмір гуми у нас сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять ер двадцять. Тільки гляньте, як вони соковито виглядають. Це просто щось із чимось. Дивіться. Вище за коліно, а це розмір цього диска. Ви просто уявити собі не можете, яке воно зблизька. Я не знаю, камера передає так, як це я бачу св-, на власні очі, чи не передає, але ну, виглядають вони максимально дико, максимально круто та максимально стильно. В цілому цей автомобіль уже виглядає як автомобіль нового покоління. Така мордашка у нас симпатична, здоровий значок Renault, є у нас парктроніки. Парктроніки вкруг, до речі, навіть по бокам, ось тут у нас є парктроніки. Це означає, що в автомобіля присутня автопарковочка. У нас, е, лінзована оптика із денними ходовими вогнями. Тут отак гарнесенько вони світяться. Зараз спробую, якщо я натисну, ось такий ключик, до речі, симпатичний. Зараз натисну, вони мають засвітитись. Ні? Ану. О! Отак вони засвічуються. Ну, коли темно, зараз не так це можна побачити, але коли темно, виглядає це максимально бодро та приємно. І в цілому автомобіль має такий силует, м, він не, не схожий ні на що, він не схожий на повноцінний кросовер, він не схожий на той самий компакт-вен. От якось, е, французи змогли це все так поєднати, що виглядає, м, просто, просто приємно, стильно, я б навіть сказав би молодіжно, бо, ну, не знаю. Мені особисто подобається, я ж ще не такий старий начебто, але подобається мені машина це дуже сильно. Давайте глянемо по комплектації. Відразу тут нас зустрічає безключовий доступ по автомобілю. Коли ми блокуємо автомобіль, у нас, е, складуються зеркала. Засовуємо сюди руку, зеркала розкладуються. Ну, тут, до речі, можна ввімкнути на авторежим, воно буде автоматично. Можна там мануально зеркала складувати. Тут у нас електрика по зеркалам, повний електропакет, шкіряні вставочки, звісно ж. Виглядає круто. Е, по салону. Тут у нас ось такі сидіння. Дуже вони мені на-, нагадують рекаровські сидіння з такими ярко вираженими боковими підтримками. Посередині у нас текстиль, така, о, як, як це називається, волніста чи як?
В общем, виглядає класно. Мультифункціональне кермо, звісно ж, автосвітло, автодощ, але до функцій давайте перемістимось з вами повноцінно в салон і все ж таки більш детальніше подивимося, що у нас є по функціоналу в даному автомобілі. Діма, ти переходь туди. Я... Так, а тепер давайте більш детальніше подивимося по функціоналу нашої автівки, що вона нам пропонує. В першу чергу це регулювання керма. У нас є по висоті та по вильоту. Далі, м, повторюся, автосвітло, автодощ, мультифункціональне кермо з функцією Speed Limit контролю, підрульовий перемикач мультимедії. Е, Давайте глянемо, що, що саме по мультимедії. Я думаю, можна і не заводити. Просто так вімкнемо. Зразу нас зустрічає музика. Перше, що в автомобілі ви можете встановити свій власний е, профіль. Тобто ви натискаєте сюди на профілі, і тут ви можете там підписати. У нас є наш профіль Автоімпорт. Ми натискаємо на нього. А, він, власне, зараз і активний. Е, пишемо ОК. Тут у нас вже є мова, ніяких язиків. Дивіться, переходимо в меню автомобіля. Так, по-перше, у нас є навігація. Навігація вже із українськими картами, деталізованими. Все працює. восьмого березня, вулиця Білопільський шлях. Ось так це все працює. Ковпака показує нашу локацію. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Так, далі, що у нас є іще по функціоналу? Мультимедіа. Ми можемо радіо, звісно, звісно ж, налаштувати. Можемо підключити наш телефон і е, слухати музику через Bluetooth саме із е, автомобіля. Також у нас є два роз'єми U S B, два роз'єми A U X. Далі, ну, фото, зрозуміло, можемо подивитись фотографії з флешки, відео там із флешки і так далі. Тут ось де є відео. Далі йдемо. Телефон, звісно, ви можете телефонувати і так далі. Ну, е, обична, звичайна, звичайний опціонал звичайного автомобіля. Тут профілі, Койот, я не знаю, до речі, що це таке. Це, скоріш за все, якась е, спеціалізована. Так, е, здається, на Рено, саме на це, на четверте покоління, є спеціалізована програма, яку ви встановлюєте на телефон, і так само, як і з Теслою, ви можете дивитися, там, налаштовувати собі її з телефону, там, підігрів, щоб ви зранку підійшли, і печка вже підігріла вам і так далі. Далі, автомобіль натискаємо. Тут у нас є саме асистенти, які присутні в даному автомобілі. Навколишнє освітлення. Це мається на увазі наша амбієнт-підсвітка. У нас є вона тут, в ногах. Ось, можливо, нас вдасться передати, якщо вімкнемо там, наприклад, о, оцей колір дуже класно видно. Бачите, як світиться під ногами, все, і, і, і все всюди буде світитися. От можна інтенсивність там додати, на панелі приладів також міняється, передня зона. Далі сидіння.
Сидіння у нас складаються одним дотиком, тобто задній ряд нажимаємо. Ми можемо скласти відразу усі сидіння, або можемо там обрати оцю, або оцю. Ну, давайте, наприклад, цю беремо і складемо цю. Натискаємо «Скласти». У нас автомобіль питає, продовжити чи не продовжити. Так, продовжити. Оп. Сидіння у нас складається. Жалко, що не можна його так же само розкласти, але то вже було б сильно і багато. Далі, мультисенс. Це у нас вибирання саме режимів їзди на цьому автомобілі. Ми маємо спорт, комфорт, нейтральний, еко і персональний ми можемо налаштувати. Тобто, ви, коли ви вибираєте, у нас міняється, тут на приборній панелі міняється сам там тахометр, спідометр. От, наприклад, в нейтральному у нас ось такий спідометр. Якщо ми обираємо комфортний режим, у нас стає такий спідометр синенький. Якщо ми обираємо спорт режим, у нас тут не спідометр відображається, а відображається вже тахометр. І в екорежимі це ж, звісно, буде зелений, максимальна економія палива. Їздите і кайфуєте. Так, йдемо далі. Допомога водію. Тут у нас є безліч функцій, які можуть допомагати вам при користуванні даним автомобілем. Автомобіль вам буде сигналізувати про вихід із смуги. Включена ця опція. Тут ми можемо налаштувати вібрація, чутливість. Тобто ви виїжджаєте із смуги, у вас руль вібрірує, як уже в нових бі ем ве та Мерседесах. Далі, активне гальмування. Це означає, що коли ви їдете і автомобіль бачить перешкоду, там це може бути пішохід або ще щось таке, там собака якась пробігає, то автомобіль буде сам автоматично притормажувати, якщо ви там не встигли зреагувати чи ще щось таке, датчики реагують швидше, ніж людське око. Сигнали про сліпі зони. В зеркалах у нас присутні в кутиках сигнали сповіщення про те, що якийсь автомобіль, який рухається позаду вас, знаходиться в мертвій зоні. Коли він буде під'їжджати до вас, автомобіль буде про це вам сигналізувати. Присутнє в нас автоматичне дальнє світло, тобто ви їдете на дальньому, якщо там навпроти вас рухається якийсь автомобіль, ваша машинка автоматично вимкне дальнє світло. І попередження розпізнавання втоми. Не знаю, як це працює, якщо чесно, я ще не перевіряв цю опцію е- сам, але автомобіль буде розпізнавати, що ви втомлений, і також буде вібрувати, або там буде видавати якісь там сигнали звукові про, е- про саме те, що ви втомилися, щоб вас там взбодрити і так далі. Далі, допомога при паркуванні. Так як на автомобілі є у нас автопарковочка, є різні типи автопарковки саме у нас. Давайте почнемо з самого першого — виявлення перешкоди. Тут у нас передній парктронік, бічний парктронік, задній парктронік, звукове сповіщення і гучність. Далі я покажу, як це працює. Тут світиться автомобільчик і довкола нього так, такий типу кружок, як сфера, І коли ви приближаєтесь, то воно достатньо детально показує, до чого ви приближаєтесь, наскільки близько. Камера заднього виду. Тут ми можемо налаштувати там прямі лінії, щоб воно там показувало, не показувало траєкторію вашої парковки. І саме цікаве, це у нас система паркування. Автомобіль може сам паркуватись паралельно, перпендикулярно та під кутом, але при умові, що автомобіль буде бачити дорожню розмітку. Тобто, якщо ви хочете в полі десь припаркуватися автоматично, звісно ж, ви це не зробите, тому що автомобілю для орієнтації треба бачити саме полоси. Так, що тут у нас ще? Driving Eco. Тут автомобіль буде показувати, скільки ви економите палива, який у вас там розхід, відстань без там споживання пального, тобто коли ви котитесь накатом, нараховуватиме вам бали. Чим більше ви балів собі наберете, тим більше ви палива зекономили. Це означає саме це. Так, бортовий комп'ютер. Тут у нас показує загальна інформація про використання саме автомобілі, тиск у шині. У нас в шинах є датчики шин, але для того, щоб показало, нам треба поїздити, для того, щоб вони відкалібрувалися і показало нам тут на бортовому комп'ютері, власне, скільки тиску є в шинах. Так, система. Тут у нас присутні системні налаштування, яскравість, гучність, профіль користувача. Можемо налаштувати центральний дисплей або дисплей водія, вибрати свій стиль і так далі. Також у нас є ось такий екран мультимедії, тобто тут у нас відразу карти, тут у нас буде відображатись, власне, радіо або ж та мультимедійна установка, з якою у вас буде грати музика. Можемо собі просто обрати годинник. Годинник ми можемо, а, це в налаштуваннях також змінити, вибрати, який вам більш подобається. Тут декілька є екранів, ви їх можете налаштовувати як вам завгодно, як ваша душа побажає. Тут у нас є такі органи керування, як сенсорні кнопочки. Ця кнопочка затемняє повністю дисплей, тобто коли ви їдете вночі, наприклад, по трасі, десь вам не треба дивитися постійно на карту, ви знаєте, що вам там кілометрів п'ятдесят там, чи вісімдесят їхати просто прямо, ви натискаєте, щоб воно вам не сліпило в очі і не відволікало вас від водіння. Тут ця сенсорна кнопка переводить в меню для налаштування саме асистентів для водіння. І тут ця кнопка переводить вас в меню налаштування саме, саме цих дисплеїв. Звісно, кнопка Home відповідає за кнопку Home. Тут у нас є клімат-контроль двозональний, тобто ви можете, кожна зона може бути налаштована по-своєму. Саме тут органи керування ж кліматичною установкою. Ця кнопка відповідає за очищення повітря, тобто тут є ще така система, яка оцінює якість повітря Знаружі автомобіля, і автомобіль вам скаже, там ви десь пересуваєтеся, чи там погане повітря, можливо, вам треба прикрити заслонку з вулиці, щоб автомобіль циркулював внутрі повітря, чи можна вже виключити, бо повітря класне. Тут у нас кнопочка екорежиму, вимкнення функції старт-стоп та саме вимкнення функції автопаркування. Ця клавіша відповідає за режими водіння, там спорт, комфорт, натуральний, еко. Ну, ось ви бачите, тут ось такий малюнок зображений, і тут малюнок зображений. Тобто, натискаючи на цю кнопку, ви можете змінювати лише з обраних. Ви також можете обрати, там, наприклад, ще екорежим, додати його в збережене і цією кнопкою перемикати між ними, але зараз вона налаштована лише на два режими. Тут у нас клавіша ввімкнення speed limit контролю, у нас є адаптивний круїз-контроль, звісно ж, якщо є всі ці датчики. Тобто користуватись цим буде дуже зручно. Тут у нас є декілька ніж. Є така ніша, там лежить наш товщиномір для вашої улюбленої рубрики «Огляд товщиноміром». Тут є у нас такий ось де карманчик ще маленький з, так як я говорив, двома ю ес бі роз'ємами та АУКС роз'ємом. Як у всіх сценіків, підлокітник у нас адаптивний, тобто ви можете його підвинути так, як, як наче тут одна центральна е- консоль. Можете віддвинути, якщо вам треба там поставити в підстаканники щось, є така з'ємна перегородка. Все для вашої зручності, друзі. Французи не дремлють, так сказати, французи працюють круто. І ще тут є крута опція, це ось оцей бардачок. Чи бачили ви, як він працює? Я думаю, що ви не бачили. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ви робите так раз, і бардачок відкрився. Тобто все вже сенсор, вже двадцять перший вік. Якось так. Переходимо до заднього ряду. Перемістившись на задній ряд цього космольота, ми бачимо, що місця тут більш ніж достатньо. Я сижу в розвалочку, треба трошки підняти оцей підголовничок. О, мені тут дуже зручно сидіння, також з такою мінімальною боковою підтримкою, як на сидіннях, так і на спинках. Тобто ви тут можете розміститись достатньо комфортно. Якщо ви хочете, щоб сонечко вам не, не заважало, ви можете підняти нашу сіточку захисну від сонця. Зручно тут розташований підлокітник. Також, якщо ви їдете кудись в дорозі з сім'єю там, чи ще з друзями, можливо, ви можете тут мінімально переобідати, там якийсь бургер, якась кола чи якась кава сюди стане, і якби не треба там це все так в колінах держати, прижимати. Можете собі пообідати там, чи поснідати, що вам більше подобається. Є мінімальний карманчик, відстань до сидіння у нас ще плюс два кулачка. Звісно ж, панорама на весь дах. Виглядають, мені подобаються панорами, коли вони без перегородок, без нічого. Я, я уявляю, як їхати десь там по дорозі і дивитися, там, знаєте, є такі місця, де їдеш і отак дерева сходяться до гори. А тут буде просто максимально круто себе відчувати в такій місцевості. Ручечки, звісно ж, лампочка є.
Підсвітка, може почитати захочете там чи ще щось в дорозі. Тут у нас розташована розетка дванадцять вольт, два ю ес бі роз'єма для підзарядки ваших гаджетів і другий АУКС роз'єм. Тут у нас знаходиться ще така додаткова ніша для ваших речей, тобто можете там включити свої телефони на зарядку, покласти їх сюди, щоб вони там по сидінням не, не лежали і так далі. Дуже зручно. Реношці молодці. На сидіннях у нас є кріплення Isofix, можете поставити спокійно своє дитяче крісло та перевозити з собою ваших діток. Давайте заглянемо в багажне відділення, що відбувається там. Підійшовши до керми автомобіля, відразу помічаємо, що нас зустрічають парктроніки. Парктроніки навіть тут, так як є у нас автопарковочка, і автомобілю треба бачити, що знаходиться довкола, тому їх і встановили. Далі. Тут у нас є камера заднього огляду. Ще у нас є такий фаркопчик. Тут смикаємо за цей крючок. Тут у нас випадає відповідно фаркоп. Автомобіль з звуковим сигналом сповіщає вас про це, щоб ви ненароком не забули. Потім, щоб його скласти, знову натискаєте, бросаєте і до характерного звуку защолкуєте назад. Багажне відділення доволі містке. Також це не все, у нас є ось така поличка, яку ви можете встановити нижче, якщо вам треба додатковий багажний простір. Якщо він вам не треба або ви щось будете робити, ви можете її вийняти. Тут у нас знаходиться запасне колесо та ремкомплект до нього. Ну, туди ми сильно углублятися не будемо, там цікавого, я б не сказав би, що щось є. Також із багажника ви можете скласти, власне, повністю заднє сидіння. Та що ж таке, диви, не попаду. О. Е, по натисканню кнопки, ось сюди покажи, тут є такий е, блок кнопок. Ви можете або по натисканню на кнопку All скласти всі сидіння відразу, або ж окремо можете скласти сидіння, е, ну, власне, можете скласти сидіння окремо. Також є розеточка дванадцять вольт, підсвітка і, власне, це все, що тут є. Тож, друзі, закриваємо багажник і рухаємося далі. А тепер, пані та панове, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже традиційно починаємо з капоту. сто чотирнадцять, сто тридцять один, сто двадцять вісім. Капот у нас в рідній фарбі. Дверка сто сорок, сто тридцять шість, сто тридцять, також рідна фарба, сто сорок три, сто двадцять шість, дев'яносто сім, також рідна фарба. Давайте пройоми подивимось. сімдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, рідна фарба. Задній пройом по лівій стороні.
шістдесят сім, п'ятдесят чотири, також рідна фарба. Порожок. Ой, порожок, заднє крило, вибачаюсь, ліве. сто двадцять, сто двадцять три, сто тридцять три. Також рідна фарба. Ляда у нас пластикова, вона битися не буде. Пі-пі, бачите. Далі, заднє виходить праве крило. Давайте я на цю сторону перейду. сто сім, сто двадцять вісім, сто двадцять п'ять, сто п'ять. Також рідна фарба. Дверка задня права сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто сорок два. Рідна фарба. Так, пройом сімдесят сім, п'ятдесят шість, також рідна фарба. Пасажирська дверка сто тридцять три, сто сорок три, сто вісімнадцять, також рідна фарба, пройом пасажирський шістдесят вісім, <clears throat> п'ятдесят чотири. Також рідна фарба. І даху у нас тут такий маленький клаптичок, але все ж давайте я подивимось. сто двадцять два. Тож, <clears throat> пані та панове, ми з вами разом побачили, що наш Сценік весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. А ми з вами рухаємось далі. Тепер давайте разом подивимося, що у нас є по сервісній історії. Дивіться, раз. Це мені подобається максимально. Так, тут нас зустрічає така папочка, є декілька паперів, які нас цікавлять. Це ось такий тюф і це ось де чек про придбання. Е, на жаль, е, в паперовому вигляді сервісна історія не приїхала з даним автомобілем, але якщо вам цікаво, ми від-, залишаємо відкритим ВІН-код, можете перевіряти в електронних базах, там все є, я більш ніж впевнений. Щодо пробігу, ми дивимося, що тюф у нас датується двадцять п'ятим нуль шостим дві тисячі двадцять четвертим роком. Дійсний він до десятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Останній зафіксований пробіг сто шістдесят дві тисячі сімсот вісімдесят шість кілометрів. На сьогоднішній день у нас сто сімдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят три. Це перший документ, який підтверджує, власне, оригінальність нашого пробігу. І ось де ще ми знайшли такий цікавий документ. Це, так би мовити, чек про покупку автомобіля в Європі. Тут ви бачите там і ВІН-код автомобіля. До речі, зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Так, і ми бачимо, що у нас додаткових опцій, ось де додано, на суму чотири тисячі шістсот п'ятнадцять євро. Сама оця опція автопарковки і ці парктроніки триста шістдесят коштувала якомусь європейцю три тисячі чотириста шістдесят євро. Представте собі. У нас машини за такі гроші купляють, а тут хтось просто додав собі easy паркінг. Але ви не дивіться на цю цифру двадцять шість п'ятсот дев'яносто шість, бо це ціна на покупку автомобіля в Європі. У нас зовсім другі ціни, навіть якщо ви будете привозити автомобіль, то вам прийдеться його розмитнювати і ви будете доплачувати ті гроші, щоб зрівнялася вона з тією вартістю, яка є у нас в салоні. У нас такі автомобілі стартують, там, здається, від тридцяти чотирьох з чимось там доларів, тому ось така є різниця. Але ви бачите, що цей чек є. Це означає, що автомобіля був, скоріш за все, один власник в Європі, що аж такі документи до нас доїхали. Тож тепер давайте запустимо двигун нашого сценіка та подивимось, що у нас під капотом. Як годинник. Пішліть. Під капотом нас зустрічає всіми полюбившийся мотор К дев'ять К від Renault, півтора літра дизель, це рядна четвірка з турбінкою. Працює він рівнесенько, немає ніяких запотівань, підтікань по мотору. Стан більш ніж задовільний. Я б навіть сказав би, стан близький до ідеалу. Фари в нас рідненькі, крила не крутились, капот не крутився, автомобіль безаварійний, все в оригіналі, як має бути. Тож давайте підсумуємо, що ми отримуємо, вірніше, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Ви отримаєте максимально свіжий сценік. Цей кузов ще досі продається в салоні, так як це остання генерація цього автомобіля, поки що ще п'ятих сценіків не придумали. В салоні продаються саме такі автомобілі. Дуже технологічно, я навіть, ну, я навіть не буду братись пере-, перечисляти ці всі опції, які там є. Ви, ви дивилися відео, я думаю, ви пам'ятаєте, дуже багато опцій. З основних це те, що відразу скажу по комфорту, це безключовий доступ, запуск двигуна з кнопки, парктроніки, всі різноманітні датчики, які тільки можна придумати, всі тут є. Панорамка, комфортний салон. Що ще треба до автомобіля, щоб ним насолоджуватися? А ми вам завжди радимо, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. А з вами був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.